Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей із нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Покриття шпон дуба натурального. Дана модель користується попитом та виглядає дуже неповторимо в інтер'єрі. Зверніть увагу, в даної моделі лиштва подовжена і йде від підлоги до самого верху. Також панель виготовлена із шпона, що робить двері вищими і надає їм особливий вид. Дана модель може бути виготовлена з різних варіантів шпона, також може бути пофарбована в будь-який колір по вашому бажанню. Гарна, сучасна, стильна, надійна, бездоганна фабрика, бездоганне виконання. Ось так вона виглядає. Ми працюємо під ключ від проекту до монтажу. Великий вибір дверей під будь-який дизайн та інтер'єр ви знайдете в наших салонах. Телефонуйте, пишіть та відвідайте наші фірмові салони. Дамо відповідь на всі ваші запитання. Чекаємо на вас.